Доброго вам вечора! Вівторок, двадцять третє квітня. У студії Оксана Мотрук. І ми розповімо вам, чим відзначився цей день на Буковині. Сьогодні у темах дня. За своє борються чимдуж. Підприємці Калинки сьогодні вкотре пікетували міську раду. Безпосередня, відверта, радикальна. Чернівці з презентацією книги відвідала Ірина Фаріон. Нічого не вирішено. Мандрівна виставка з екологічним присмаком дісталась маленького Відня. Розпочнемо із наболілого. Свій до свого по своє, та отримати своє ніяк не вдається. Підприємці п'ятого сектору Калинівського ринку вже освоїли інше ремесло – страйкувати і мітингувати. Ратуша їх не чує. А на сьогоднішньому засіданні виконкому взагалі прийняли попереднє і дивакувате рішення – перепродати контейнери повторно, аби їх зареєструвати легітимно. Мовляв, раніше все це робилося не за буквою закону.
Біля мерії цих підприємців можна побачити частіше, ніж на ринку. Вони добиваються, на них не реагують. Тим часом у стінах ради засідання виконкому. Крик з надвору не заважає, але тримає у тонусі.
Все, що тут воно розміщено, воно поміщається. Ми теж фактично ходили, переміряли рулеткою. Відстань від цього краю до цієї дороги становить вісімдесят п'ять метрів. Всі контейнери сюди влазять, і ці проходи, які тут намальовані, вони і будуть виконані.
Згодом секретар пояснив, зустрічі з людьми ще будуть, а поки зійшлися на аукціоні. Контейнери у підприємців заберуть і перепродадуть.
Підприємці самі підтвердили те, що вони купляли контейнера по десять, по двадцять тисяч доларів. А на, в той час, коли продавали вони за десять тисяч гривень. І ми пам'ятаємо, що шість тисяч гривень йшло в бюджет міста, а чотири тисячі на розвиток Калинівського ринку. З всіма підприємцями, з якими, які були, купили торгові місця на аукціоні, заключити договор. А решта торгових місць виставити додатково на аукціон.
Такій звістці страйкарі не втішились, навпаки, запідозрили владу у непрозорості.
Тому далі будемо відстоювати ваші інтереси, будемо захищати вас як підприємців, тому що такого ще світ не бачив.
Ой, опять лохотрон.
Щоб за
Ну як викупити у мене контейнер і мені продати потім?
Це організована злочинність.
світ такого ще не бачив.
То це, то це корупція.
Ні, це організована злочинність.
Директора ринку зустріли зовсім не з усмішкою на обличчі. Такої порції негативних слів у свій бік він, певне, давно не чув.
Рішення міської ради, колективного органу, згідно закону про місцеве самоврядування, яким вони прикривалися, вони приймали рішення, які були завідомо корупційні. Але це були рішення міської ради. На підставі цих рішень ринок розвивався. Тому о, така заява, вона не відповідає навіть якимось елементарним речам. Я думаю, що вона є, так як я і сказав на виконкомі, сказана передчасно і не вивчена.
Яким буде остаточне рішення, цікаво усім. Які важелі треба натиснути, аби вердикт був правильним та угодив кожному. Над цим думають і підприємці, і влада.
Чують.
Вони не бояться нікого, ні суддю, ні прокурора, ні Бога. Єдине, чого, кого вони бояться, це людей на сьогоднішній день.
Значить, будемо ходити на пішоходів.
І майбутнє ваших робочих місць, майбутнє сектору залежить виключно від вас, від вашої згуртованості, від вашого бажання захищати свої права і інтереси.
Права.
Анатолій Никифоряк, Іван Мітрик, Іван Мурараш, Теми дня ТВА.
Нічого не вирішено. Таке послання відправив в Україну німецький художник Клаус Штек. сорок плакатів, зроблені протягом минулого століття на тему екологічних проблем, мандрують усім світом і зараз експонуються у Чернівцях. Криза, глобальне потепління, катастрофи та низька культура населення відображені графічно та підписані лозунгами і репліками, що вражають. Бачила їх моя колега.
Присмак металу, скла, паперу та пластмаси залишається після відвідин виставки всесвітньо відомого німецького майстра графіки Клауса Штека. Його метод – це метод провокації. Фотомонтаж, робота з фотографіями, текстами із класичними творами, до прикладу, Дюрера та Моне, в поєднанні з інтерпретацією і маємо гостру суміш сучасності в результаті минулого. Плакати на тему забруднення довкілля мандрують Україною, аби щось змінити. Шокуючі зображення з відвертими текстами повинні зачепити бодай за найтонший нерв, говорить куратор виставки Анастасія Живкова.
Назва виставки говорить сама за себе. Nichts ist erledigt. Нічого не вирішено. Тобто є екологічні проблеми, ми про них знаємо, ми про них знаємо не перший день, але вони не вирішуються.
Виставка про справді глобальну проблему, продовжила Анастасія Живкова. Знайде вона порозуміння та усвідомлення глядача чи ні – проблема особисто кожного.
Такі імпульси, вони, якщо десь одного, двох, нехай п'ятьох, десятьох відвідувачів змусять задуматися, запитати себе, а що я можу зробити, так, починати із свого такого індивідуального рівня, то це вже буде добре.
Художник-графік Орест Криворучко своїм професійним оком оцінював експозицію з точки зору мистецтва.
Це такий типовий німецький плакат, він дуже такий педантичний, вивірений, трошки суховатий може.
А от інші відвідувачі більше перейнялися її темою.
Перекликається з, з, з моїми відчуттями і з моїми думками з приводу нашого подальшого життя.
Дивишся на ці плакати і думаєш, боже, вісімдесяті роки, сімдесят дев'яті. Сьогодні дві тисячі дванадцятий рік, нічого не змінилось.
Абсолютно випадково виставка співпала з місячником прибирання довкілля у Чернівецькій області. Кілька днів тому відбулася всеукраїнська толока. Цьогоріч, за даними екоінспекції, на Буковині ліквідовано понад сімсот звалищ відходів, і це менше, ніж торік. Епідеміолог Юрій Падорару говорить, аби не доводилося прибирати, треба навчитися не смітити.
Хотів би звернутися з таким проханням, щоб те сміття, це ті побутові відходи, які накопичуються у людей, щоб вони їх збирали і відвозили в ті місця, які передбачені для цього.
Окрім здатних жбурнути папірець, попри урну, є й такі, які переймаються екологічними проблемами і намагаються змінити гнітючу реальність. До прикладу, Андрій Човган, керівник організації «Зробимо Україну чистою», шукає активістів, які б могли приєднатися до благої справи. Та окрім проблеми прибирання сміття, озвучує теми його переробки та підвищеного рівня пилюки в містах.
Це така вже проблема, яка от прямо зараз зразу торкається всіх людей. І з нею якби також не варто миритися.
За різними статистичними даними, аби розклався папір, необхідно п'ять-десять років. Консервна банка – дев'яносто років, поліетилен та пластмаса – від двохсот до п'ятисот років, а скло – більше тисячі років. Скільки ж потрібно природі, аби очиститися від нашої байдужості та недбалості? Ірина Сагайдак, Олег Сташкевич, теми дня Т В А.
Поки природа очищується, українські водії, зокрема і буковинські, штудіюють нові правила дорожнього руху. Вже менш ніж за місяць їх треба знати досконало, іначе штрафів не уникнути. Нагадаємо, з п'ятнадцятого квітня правила дорожнього руху в Україні зазнали змін, які сьогодні активно обговорюють автовласники. Попри роз'яснювальну кампанію, яку проводить Державтоінспекція, чимало нововведень залишаються незрозумілими до кінця. Аби пролити світло на нові правила і водночас допомогти чернівецьким водіям краще їх засвоїти, одна з громадських організацій міста сьогодні провела своєрідний благодійницький флешмоб, роздавши чернівецьким водіям інформаційні листівки, де доступно викладено основні зміни до правил та нові дорожні знаки. А все для того, аби всі учасники дорожнього руху були у безпеці. Далі теми дня переконуватимуть, чому слово меч духовний, і ним добре вправляється той, хто на ніч читає кілька сторінок якісного художнього тексту. У Чернівцях сьогодні свою книгу презентувала Ірина Фаріон, мовознавець та політик. Вона розповіла, як очистити власну мову, як веде боротьбу з таким ганебним явищем, як суржик у парламенті, та чи є життя після мовного забуття.
Ірина Фаріон – принципова, енергійна та бунтівна. Її радикальними висловами наповнений інтернет, її виховними промовами, а особливо на адресу політиків, захоплюються слухачі. У Чернівцях вона була такою ж безпосередньою та відвертою. Мета приїзду професійна – презентувати третє перевидання в монографії «Мовна норма. Знищення, пошук, віднова».
Казав Нестор, літописець, що книги – це ріки, які омивають тіло країни. Як ви можете обійтися вдень, не пивши нічого? Не випивши файного сочку, чи, чи кави, чи чаю. Так само, як можна лягти спати, не прочитавши класного тексту художнього, в першу чергу, де мова насичена, соковита, де мова пропонує зовсім несподіваний спосіб поєднання слів на зразок, там в сотах мозку золотом прозорим мед думок розтоплених лежить. А тепер скажу банально, класна думка.
До написання цієї праці спонукала робота у Львівській міськраді, де її шокувала безграмотність депутатів. Та ще більше, за словами Ірини Фаріон, її шокувало побачене і почуте у парламенті. Ці люди дуже бідні, в них не лишилося нічого, окрім грошей, поділилась філолог. А хто не шанує українського на цій землі, той просто зрадник.
Купи си карту і компас, і подивись, як називається країна, в якій ти живеш. І нарешті третє. Не знаєш, купив квиток на свою історичну батьківщину і чухай туди.
Фаріон наголосила, що завданням українців є подолати жахливі наслідки совєтизації нашої мови, адже це критично позначилося на культурі мовлення та слововжитку. Виступ мовознавця переривали оплесками.
Ну то відразу собі подумайте, чи міг би Тарас Григорович свою поему «Марія» назвати Мурочка або Машенька, да? Чи міг би собі Котляревський назвати свою е, оперу, як він казав, Наталка Полтавка, Наташа Полтавчанка, да? Чомусь він назвав це Наталка Полтавка. Чи можна собі уявити, що Івана Франка в селі Нагуєвича хтось кликав Ванічка, куди їсти борщ?
Аби не здуріти від політики, я пишу книги, зауважила Ірина Дмитрівна. Потреба у такій монографії є кричущою. За словами авторки, за час радянської окупації було уражено український синтаксис, зґвалтовано граматичну систему та вилучено п'ятнадцять тисяч слів через їхню відмінність від схожої лексики у російській мові. Таким упертим прикладом несприйняття української мови Фаріон назвала депутата Зубчинського і обізвала його тінню тридцять сьомого року.
Це тінь тридцять сьомого року, яка просто заблукала в коридорах Верховного тераріуму, бо там давно не кропили свяченою водою, розумієте? Та ще й та тінь! Та ще й та тінь тридцять сьомого року говорить якоюсь абсолютно незрозумілою для мене мовою. Тому я, напевно, перший депутат за двадцять років, який звернувся до апарату Верховної Ради з вимогою забезпечити мені переклад.
За це депутат подав на Фаріон до суду і вимагає сто тисяч гривень компенсації за моральні збитки. Та у будь-якому разі вона не здається і радить кожному гідно нести над собою свій духовний меч. Анатолій Никифоряк, Іван Мурараш, Теми дня ТВА.
Читати рідною українською і збагачуватися духовно відтепер матимуть можливість українські дітлахи за кордоном. Цьому максимально сприятимуть буковинці, які уже зібрали тисячу книг і планують відправити їх у Румунію та Молдову.
Знання – сила. Аби зробити українських дітей в діаспорі сильнішими, буковинці вирішили спорядити їх головним інструментом знань – книгою. На початку місяця стартувала акція «Українську книгу українським дітям Румунії та Молдови».
Мета цієї акції – це зібрати книги і передати дітям шкіл, бібліотекам як України, так і Молдови українську книгу, як наших письменників Буковини, так і класиків української літератури.
Акцію започаткували минулого року. Тоді книги подарували лише дітям зі шкіл Сучавського повіту. Нині географія розширилась. Тепер маленькі українці, що проживають у Румунії та Молдові, матимуть змогу читати книги рідною мовою.
Кожна книжечка, яка йде до родини української, українською мовою, це велике значення, надзвичайно велике значення, особливо для дітей.
Цьогоріч зібрали близько тисячі книг, які вже незабаром помандрують до Румунії та Молдови до українських дітей. Організатори акції розповідають, що до неї долучились обласні чиновники, бібліотекарі, сім'я Івасюків-Павлюків та чернівчани, які, дізнавшись про збір книжок, осторонь не залишилися.
Багато окремих осіб, видавництв, письменників, поетів підтримали цю акцію. Ми також сподіваємося, що ця акція буде продовжена і наступного року, і надалі, тому що в цьому є, є така серйозна нагальна потреба.
Сподіватимемося, що українські дітлахи в Румунії та Молдові не забудуть свого коріння, читаючи цікаву книгу рідною мовою. Олександр Ткачук, Іван Мітрік, Теми дня, Т В А.
Далі про події у столиці. Крига скресла, але поки що безрезультатно. Верховна Рада таки розглянула питання про недовіру урядові Азарова. Однак кількість голосів «за» виявилась недостатньою. Опозиція рук опускати не збирається, навпаки, розробила чіткий план відновлення економіки та вимагає відставки Януковича.
Вперше за три роки президентства Януковича опозиція домоглася розгляду питання про недовіру Кабінету міністрів у парламенті. Претензії опозиційних виборців до уряду чітко сформулював Арсеній Яценюк. Його аргументи застали зненацька Азарова. Ріст В В П нуль, а для економіки це колапс. Промисловість впала на шість відсотків. За останні три роки уряд позичив суму, яка дорівнює позичкам за попередні двадцять. Натомість Азаров вказує на нульову інфляцію.
Ціни не ростуть на ті товари, на які українці не можуть собі дозволити витрачати кошти, але на ті товари, які стосуються їхнього повсякденного життя. Це їда, це житлово-комунальні послуги, це навчання, це в кінці кінців одягнути свою дитину і відправити до школи. На шістдесят один відсоток виросла вартість продуктового набору.
Ви повністю стиснули споживчий ринок, у людей немає грошей за що купувати, і таким чином вся загальноекономічна ситуація завмерла.
Особливістю виступу Яценюка була не критика, а презентація власного плану дій. Ключовими моментами економічного плану є спрощення умов існування малого та середнього бізнесу, відновлення чесної конкурентної боротьби, зниження основного податку до семи відсотків. Ці кроки, на його думку, створять робочі місця і наповнять бюджет грошима. Крім того, надзавданням є скасування пенсійної реформи.
Ця пенсійна реформа не принесла нічого, окрім, перше, підвищення пенсійного віку, друге, підвищення пенсійного стажу і третє, підвищення дефіциту пенсійного фонду. І четверте, реального зменшення купівельної спроможності для кожного українського пенсіонера. Наше завдання – скасувати пенсійну реформу. І ми це зробимо або опозиції, або у владі, до якої ми прийдемо після виборів. Ми, як опозиція, кажемо про свій вибір. Наш вибір – це Україна, член Європейського Союзу. Наш вибір – це Україна і європейське майбутнє.
За відставку уряду проголосувало лише сто дев'яносто народних депутатів. Партія регіонів, звісно ж, не віддала жодного голосу за відставку Азарова і знову взяла на себе всю відповідальність за так зване покращення.
Ми знаємо, що робити, ми знаємо, як робити. І ми це зробимо. А вісімнадцятого травня на Європейській площі на День Європи опозиція виставить вимогу: відставка президента Януковича як тієї людини, яка винна у всьому, що відбувається сьогодні в країні.
Хороше місце довго порожнім не залишається, тому у квартирі резиденції для мандрівних поетів спеціального проекту, організованого у рамках міжнародної літературної корпорації «Меридіан Черновіц», нова мешканка Кора Шварц, американка за походженням, фотожурналіст за професією, чернівчанка за духом, житиме і творитиме у столиці Буковини увесь наступний місяць. Яка буковинка надихає місіс Шварц уже четвертий десяток років? Що в Америці знають про Україну та яким буде фінальний акорд у книзі її всього життя, дивимося.
Вона приїхала сюди, щоб гуляти тими ж вулицями, зазирати у ті ж вікна, пити каву на терасах тих же кав'ярень. Вона приїхала, щоб дихати повітрям букових лісів, що зовсім поруч, заплющувати очі і уявляти вершини Карпат, які, здається, розташувались геть за рогом. Кора Шварц здолала тисячі кілометрів, щоб завітати у місто Ольги Кобилянської. Адже твори письменниці відкрили для американки зовсім інший світ із багатими традиціями, чудовою природою та жінкою у центрі всього.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році у Чернівцях ми жили в будинку, вікна якого виходили на інший невеличкий будинок, і він був зачинений на зиму. Мені стало цікаво, що там. Виявилось, музей Ольги Кобилянської.
Коли разом із чоловіком, що народився у Чернівцях та свого часу мігрував до Америки, пані Шварц повернулась додому, то розпочала пошуки творів Великої Буковинки. Знайти творчість Кобилянської вдалося лише в Торонто, адже про нашу державу, а тим паче про Чернівці, у С Ш А відомо мало. Відтік мізків, майже вщент винищене єврейське населення та бідність. Кора вирішила показати іншу Україну. Тому, надихаючись стилем життя Ольги Кобилянської, американка створила власну творчу резиденцію.
Кора Шварц також цікава тим, що в сенсі організації резиденції вона є нашою колегою. Кора організувала у штаті Нью-Йорк теж своєрідну таку резиденцію для жінок-письменниць.
Пані Шварц зазначає, що доклала усіх зусиль для того, аби максимально відтворити у резиденції атмосферу помешкання Ольги Кобилянської у селі Димка Глибоцького району. А все заради творчості, доробок якої має і сама заокеанська гостя. А у чернівецькій квартирі резиденції Кора Шварц сподівається написати завершальні частини книги, події якої розвиваються протягом трьох століть.
Я маю спеціальний план розвитку подій у книжці, адже вона описує величезний історичний шматок. Однак сумніваюся, що вдасться завершити її у Чернівцях. Перебуваючи у Чернівцях, я хочу бачити і відчувати світ очима своєї головної героїні, адже наприкінці книги вона повернеться саме у це місто.
Кора ж у Чернівцях була п'ятнадцять разів, однак її візити ще ніколи не були такими тривалими і творчими. Олена Крохмаль, Іван Морараш, теми дня, Т В А.
Про модні органічні проекти ми розповімо сьогодні у мистецтві за хвилину. Портрети на стовбурах дерев малюють одразу в трьох країнах світу – Німеччині, Данії та Франції. Цьому незвичному арт-напрямку ось уже шість років, а генератором ідеї став німецький дует художників Зоненкіндер. Митці використовували виключно дерева, які вже почали старіти. До того ж фарби, що використовують, за словами німців, ніякої шкоди живому матеріалу не завдали. Послідовники напрямку є і в Чернівцях. Про це свідчать хоча б вирізблені із стовбурів старих дерев оригінальні фігурки на подвір'ї однієї з міських шкіл. А зараз про спорт. З перемогою повернулася до Чернівців команда спортклубу «Максимум» з чемпіонату України з карате за однією з найпрестижніших змагальних версій Всеукраїнської федерації Дже Ка Ес. На змаганнях у Харкові, які зібрали атлетів з дванадцяти регіонів України, наші земляки вибороли дві золотих, три срібних та чотири бронзових медалі.
Звітний чемпіонат України з Дже Ка Ес був ювілейним, десятим, відтоді, як у нашій країні почали проводити змагання за однією з найпрестижніших світових версій карате. Десять чернівецьких атлетів, вихованців спортклубу «Максимум», гідно представили честь буковинського спорту на всеукраїнській змагальній арені. І вибороти їм вдалося загалом десять медалей. Ось така щаслива магія цифр для наших земляків.
Ну, це твоя чергова медаль за довгу історію виступів. Яка по рахунку?
Десь тридцята, може більше.
Які медалі були, з яких змагань?
Е, ну, були в Чехії, в Петербурзі недавно ми були, е, в Німеччині.
Якщо згадувати. Ну і так далі, багато міжнародних змагань за, за це.
Да, багато міжнародних.
Скільки ти років займаєшся?
Дев'ять.
Ну, ти наша чемпіонка серед чемпіонів, три нагороди. За що, які, розкажи?
Я взяла одну перше місце в командному куміте, дівчата, і два треті, одне в ката і в куміте особисто.
Як давно ти займаєшся карате?
Я вже займаюся четвертий рік.
Чим воно тобі подобається?
В, я можу себе захистити, якщо щось, можна виїхати за кордон, побачити світ.
Поміж інших тріумфаторів змагань потрібно відзначити виступ ще однієї каратистської прими – Діани Павлюк, яка завоювала золоту та срібну медалі.
Взагалі, останнім часом в карате приходить дуже багато дівчат. Можливо, тому що це дуже толерантний вид спорту. Можливо, тому що у нас багато хлопців.
Зрозуміло. Е, а окрім того, що їх приваблює, що от вони, що тут є хлопці, ну, напевно, і саме карате.
Звичайно, я думаю, що дівчатам подобається перемагати, подобається добиватися, стояти на п'єдесталі, це завжди приємно.
Незначно у своїх здобутках від дівчат відстали і хлопці, на рахунку яких срібні та бронзові нагороди.
Ви здобули нагороду в командному виступі з ким?
Я виступав у командному куміте з Вадимом Придолобом.
Що тут головне?
Ну, ми виступали в неповноцінній команді, ми були двоє проти трьох, а там виступали навіть три плюс один, запасний у них був. Але це не завадило нам перемогти.
Рахунок був нічийний, по рішенням суддів я програв.
Ну, от програв по рішенню суддів, але не супернику. Що відчуває спортсмен, коли от судді віддають перевагу супернику, а не тобі?
Чуть-чуть є образ на суддів, але більше образ на себе. І що?
Чому?
Не допрацював, не заробив бали, не виграв.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
А насамкінець нагадаємо про головне. За своє борються чимдуж. Підприємці Калинки сьогодні вкотре пікетували міську раду. Безпосередня, відверта, радикальна. Чернівці з презентацією книги відвідала Ірина Фаріон. Нічого не вирішено. Мандрівна виставка з екологічним присмаком дісталась маленького Відня. На цьому в мене все. З вами була Оксана Мотрук. Скоро побачимось у темах дня. Бережіть себе та своїх близьких.
You are my sun.